Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 9 класу. Розділ 5. Геометричні перетворення. Ви розумієте, що геометричні перетворення можуть бути як переміщенням, тобто просто перемістили з одного місця на іншу фігуру, і тоді сама фігура свій вигляд не змінює, і розміри не змінюються. І розташування точок, як були вони, в якій послідовності, в такій вони й залишаються. І може бути переміщення, коли буде зміна розміру фігури. Сьогодні ми з вами розглянемо переміщення, яке називається паралельне перенесення. Це рух. Означення. Перетворення фігури, яке зберігає відстань між точками, називається рухом, переміщенням фігури F. На те, що рух пов'язаний з рівності фігур, указують такі властивості руху. Якщо перетворення є рухом, то образ прямої є пряма, образ відрізка є відрізок, рівний даному, образ кута є кут, рівний даному, образ трикутника є трикутник, рівний даному і так далі. Дві фігури називають рівними, якщо існує рух, при якому одна з даних фігур є образом другої. Якщо є рух, при якому фігура F1 є образом фігури F, то обов'язково існує рух, при якому фігура F є образом фігури F1. Тобто перемістити ми можемо як в одну сторону, так і в зворотньому напрямку. Такі рухи називають взаємно оберненими. Я все прочитувати не буду в параграфі, я зверну увагу на головне. Тож прочитаєте самі ще раз, так, вдумчиво. Термін рух, також, як я вже говорила, асоціюється з певною фізичною дією, тобто зміною положення тіла без деформації. Саме з цим пов'язана поява цього терміна в математиці. В геометрії ми досліджуємо властивості цього руху. Властивість паралельного перенесення. Паралельне перенесення є рухом, тобто всі оті властивості, ознаки, які я проговорила попереду, вони виконуються. Доведення на ньому не буду зупинятися, розглянете. Розглядати доведення і розв'язані задачі в підручнику корисно тим, що таким чином ви будете вчитися розв'язувати задачі на доведення і розв'язування, уже коли в параграфі зустрінетесь з подібними.
З цієї теореми випливає наслідок. Якщо фігура F1 є образом фігури F при паралельному перенесенні, то F1 дорівнює F. Ще раз наголошую, є фігура, а є її образ. Образ – це така сама фігура, рівна їй, після того, як перенесли в тому чи іншому напрямку дану фігуру. Цю властивість використовують при створенні малюнків на тканинах, шпалерах, покриттях для підлоги тощо. Тобто, як бачите, повторюється один і той же орнамент з переміщенням в ту чи іншу сторону. Також розглянуто в параграфі декілька задач. На ось цю задачу я зверну увагу для того, щоб ви розуміли, коли у вас буде задача знайти координати точки при паралельному перенесенні на вектор А. Що ви будете робити? Ви візьмете координати точки, яка була дана, до кожної з координат x та y додасте відповідні координати вектора, на який виконано паралельне перенесення, і отримаєте координати образа цієї даної точки. Задача 2 використовує цю ж саму інформацію. Точка дано координати образа точки і координати самої точки. Але ми не знаємо, на який вектор перенесено. Тоді, щоб дізнатися, на який вектор перенесено, знайдемо координати вектора АА1. Від координат кінця віднімемо координати початку. Таким чином, тут у нас є координата вектора А1 мінус 2, віднімаємо координату мінус 1, мінус 2 мінус мінус плюс 1 буде мінус 1. 3 мінус 2 – 1. Таким чином ми знайшли координати вектора, на який відбувається переміщення, і за допомогою цього вектора тепер уже знаходимо образ точки Б, так як в задачі номер 1. Задача номер 3, теж рекомендую її розглянути, як відбувається переміщення точок, побудова прямої, паралельної прямої, так, щоб вона проходила через певні точки за умовою. Тож на цьому не зупиняюсь. І так, безумовно, що кожного разу я запрошую вас самим попрацювати. Намагайтеся зробити все, що ви можете зробити. Ну, а якщо ні, то ніяка не проблема. Ви зможете подивитися те, що буду говорити я.
Тепер <laughs> я говорю, да? На рисунку 17.9 зображено кут АОБ і пряму П не паралельно його сторонам. Кожній точці Х сторони ОА поставлено у відповідність таку точку Х1 сторони ОБ, що XX1 паралельно П. Точці О поставлено у відповідність саму точку О. Побудуйте образ точки М і прообраз точки К при даному перетворенні променя ОА. Яка фігура є образом променя ОА? Простіше, що нам треба зробити? Нам потрібно через оці точки К і М провести прямі паралельні до прямої П. Провели через К, К образ, а прообраз, тобто та точка, що була спочатку, ось вона. Провели паралельну пряму до П через точку М, отримали образ точки М на стороні кута ОБ. Так, ну і те, що я проговорила, записали. Да? Через точки М і К проведемо прямі паралельні П. На перетині цих прямих зі сторонами кути будемо мати М1 образ точки М і К1 прообраз точки К. Ну, все. Є. Наступне завдання. Що вам треба зробити? Вам треба уважно прочитати умову. Далі в своєму зошиті по клітинках перенести відрізок АБ. Що ви поставите точку А, далі від точки А відрахуєте вгору дві клітинки і вправо три клітинки, поставите точку Б. Провели, відрізок є. Тепер ви маєте кожну точку А і Б по вектору перенести ось так. Тобто, якби паралельно цей вектор переносите в точку Б, наприклад, і як клітинка вліво, клітинка вниз. Ось перескочить точка Б. Так само точка А. Окремо побудуєте промінь ОМ, так як я проговорила з відрізком, і так само перенесете ці дві точки в цьому напрямку, і буде у вас образ. Образ відрізка і образ променя. Спробуйте зробити це самостійно. Подивимося, що зробила я. Так, ось у мене клітинки, так як у вас в зошиті. Да? Я побудувала відрізок АБ, і тепер кожну точку маю перенести, так як проговорила. Да? Ось вона нова точка Б, П1. І так само точку А перенесла. Вліво клітинка, вниз клітинка. З'єднала образ А, вірніше, відрізок А1, Б1 є образом відрізка АБ. Так само з променем. Промінь точку О перенесла так само і точку М перенесла так само.
Промінь О1М1 є образом променя ОМ. Ось і все. Побудували. Тренуємося далі. Читайте, думайте, аналізуйте, все достатньо просто. Коло з центром О1 є образом кола з центром О при паралельному перенесенні на вектор А. Дан рисунок. Відкладіть вектор А від точки М. Ну, спочатку давайте ми проведемо цей вектор, з'єднавши центри, так? І далі паралельно йому такої ж довжини від точки М відкладемо такий самий вектор. Утворилася наша точка М1. Все виконали. Нескладно, правда? Ще одне завдання. Знову запрошую вас міркувати самостійно. Побудуйте образ параболи y дорівнює х квадрат при паралельному перенесенні на вектор А з такими координатами, Б з такими координатами і С з такими координатами. Запишіть рівняння образу параболи y дорівнює х квадрат при даному паралельному перенесенні. Координатна площина, і ось вона наша парабола. Вона проходить стандартно через точки 0, 0, 1, 1, мінус 1, 1, 2, 4, мінус 2, 4. Подивимось, куди перемістили параболу вектором А з координатами 0, 2. Вгору на 2, бачите? Вгору. Перенесли параболу на 2 вгору. Формула буде виглядати ось так, а сама парабола перескочить вгору на 2 одинички. Є? Вектор B мінус 1, 0. Перенесення по осі Х вліво, ліворуч. Формула буде виглядати y дорівнює х плюс 1 в квадраті. Пам'ятаєте геометричні перетворення графіків? Якщо вгору вниз, то от плюс 2 вгору, мінус 2 вниз. А якщо у нас відбувається по горизонталі перенесення вправо-вліво, то все навпаки. Якщо ми всередині квадрата напишемо х плюс 1, це значить рухаємося вліво. А якщо х мінус 1, то рухаємося вправо, навпаки. Таким чином, ось вона наша парабола, вона перемістилася від початкового положення на одиничку ліворуч. Вектор С мінус 1, 2, значить її перемістили на одиничку ліворуч і на двієчки на 2 вгору. І ці два перенесення об'єднаються і в формулі також.
Так? Х плюс 1 в квадраті плюс 2. І вона перейде куди? Ось сюди. 2 вгору, одиничка ліворуч, або одиничка ліворуч і 2 вгору. Ось так. Все, завдання виконано. Тренуємося. Читаю. Розглянемо коло радіуса R з центром у точці О. Кожній точці Х кола поставимо у відповідність точку х1, яка належить радіусу ОХ, таку, що ОХ1 дорівнює 1 друга R, яка фігура є образом заданого кола, чи є рухом описано перетворення. Тексту багато, можливо, є розуміння, що не розумію. Але стоп, вдих-видих і знову. Що маємо? Маємо коло радіуса R. Так? Далі, центр залишається на місці, точка О. А кожна точка кола даного переходить на коло радіуса в половину менше. Да? Тобто образом даного кола є коло з тим самим центром і радіусом вдвічі меншим. Ми отримаємо коло радіусом вдвічі менше. А при перенесенні паралельному, перетворенні, вірніше так, рух залишає розміри фігури без змін. А тут у нас розміри змінилися. Тобто це перетворення не є рухом. Змінюється розмір. Ще завдання. Читаю. Дано кут МОН. Кожній точці Х сторони ОМ поставимо у відповідність таку точку х1 сторони ОН, що пряма х, х1 перпендикулярна до бісектриси кута МОН. Точці О поставимо у відповідність точку О. Доведіть, що описане перетворення є рухом. Вдих-видих і знову починаємо маленькими кроками. Є кут МОН. Добре. В ньому є бісектриса. Точки переходять з одної сторони на іншу перпендикулярно до бісектриси. Так? Була на цій стороні, перпендикулярно до бісектриси, перейшла на цю сторону. Х, Х1. Точка О залишається на місці. Так? Значить, уже трошечки щось прояснилося.
Те, що проговорила, записала, прочитаю ще раз. Кожній точці сторони ОМ ставиться у відповідність точка сторони ОН за одним і тим самим правилом. Точка О переходить сама в себе. Тож промінь ОМ переходить в промінь ОН, і, значить, дане перетворення є рухом. Довели. Сьогодні ми з вами познайомилися з таким перетворенням геометричним, як переміщення, рух і паралельне перенесення. Тож вам залишається осмислити всю цю теорію, яку я допомагала вам прочитати, алгоритм виконання завдань. І якщо ви будете наполегливі, потренуєтеся ще на номерах зеленого кольору, подібних до тих, що ми сьогодні розв'язували з вами, то я впевнена, успіх нам гарантований. До зустрічі!